Пам па па пам па па пам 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 пам. Ту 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 там ту ту там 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 ту там. Ам. В минулій програмі. Так, так, всі все поняли? Так. Тоді приступаємо до роботи. Пару минут до цього. Так, пішли. Пішли. Гей, бос! Що таке? Пробач, бос, але ми. А, але ми, на жаль, програли. Ч, як ви посміли? Ну, розумієш, там появився новий персонаж, Прем'ємка, чи як її звати. І тепер і вони, вона дуже сильна, чим ми. Прем'ємка, кажете? Так, саме вона. Ладно, ідіть на базу. Ідіть, готовтеся к бою. Ідіть, я зараз вам зроблю машини з пушками і улучшу. Добре? Так, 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 Амурка і Нучко, почекайте, я зараз прийду, бо я йду по машину. Пройшло декілька годин. Ого! Загружайте машину на трал і поїхали на мою базу. Добре, Нучко, ходім. Ой, ой, пробачте, друзі. На жаль, на жаль, на цьому тралі поміщається одна машина. Так що будемо возити машини по черзі. Спочатку відвеземо Амуркову машину, а потім твою, Нучко. Зрозум, добре? Добре. Тоді погнали.
Пройшло декілька минут. Так, а тепер твою машину Нучко загружив. Загружайте Нучкову машину. Піп. Так, стоп. Е, почекайте на нас, ви куди? Ай! Стійте, ви куди? Нас забули. Ну, поїхали. Ми приїхали на мою базу. Зараз будемо ремонтувати ваші машини. Так, дівчата, ходіть, ходіть сюди. Потрібна ваша допомога. Ем, що? А? А? Ем, це хто такі? Що таке, Наснажко? То ти нас кликала? Так. Потрібно поремонтувати ось ті машини. Зрозуміли? Зрозуміли. Так. Так, Наснажка. Що? Бери інструменти і, і до роботи. Добре. Пішли ремонтувати машини. Ну все, вони пішли ремонтувати машини. Так. Не, тут потрібно багато роботи. Угу. Не, я согласна. Ви, якщо, коли ви поремонтуєте машину, закличете, закличете нас. Так. Добре? Добре. Ну все, ідіть ремонтуйте. Так. А. Так. А ми йдемо на мою базу. І- Ходіть, я вам покажу інструкцію ваших машин. Пішли.
Так. Так, дивіться. Ось наш, ось наша інструкція. м Так, що у нас тут? Ага. Коротше, я все, з- я все зрозумів. Ну, то й добре. Так, а ти, Амурка? Я? А ну? Угу. Ясно. Ясно. Ну, то й добре. Тоді вперед! Вперед! Пройшло декілька годин. Ай, Прем'ємка, а ми тут довго будемо сидіти. Щось я змучилася. Ну, ми майже засиділися. Ага. Е, щось я втомилася, щось я спати хочу. Ну, тоді йди. Добре. Так, а ти, Ночку, що скажеш? Ну, я не хочу спати. Я, я вже знаю інструкцію, тому мені щось <coughs> скучно. Ладно, хватить. Надіюсь, ти все поняв. Так, я все поняв. Так, а тоді ходи, я тобі кое-що покажу. Що? Ходи і все узнаєш. Ну, ідеш, Нучко? Іду. Так. Іди ще Амурку заклич, аби вона теж та, то подивилась. Добре. Все, вона йде. Ну, що ви тут пок- хочете показати? За мною. За мною. Ок. Дивіться. Ось на що. Гу, е, то ти це хотіла показати? Так, ось воно. Ем, а це що таке? Це що за якісь дракони? Це, це наші помощники. І вони будуть нас захищати від тих біськів. Вони дуже сильні. Вони дракони, вони можуть літати. Не тільки літати, а ще можуть з рота вогнем стріляти.
Ого! І ще головне, вони не просто літають, вони ще можуть брати когось. Ну, от, наприклад, ти Амурка в біді, так? Тебе піски захватили. А ці дракон, а один із них драконів узяв тебе і полетів, і, і він тебе взяв на руки, і, і ти разом з ним полетіла на нашу базу. Він, він, він може пе- переставляти нас на нашу базу. Зрозуміла? Да, зрозуміла. От і гаразд. Так що, готові? Так, а що? Да, да, ви праві, дракони круті. Надіюсь, що вони сильні. Так, я согласна. Ну що? Так, ну що, ви готові їх випускати? Так. На що раз, два і три. Продовження слідує.